Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд ось такої зорової труби. Це є Зениця зет те вісім двадцять чотири на сорок. Кратність міняється від восьми до двадцяти чотирьох, сорок міліметрів діаметр об'єктива. І загалом, не дивлячись на такий дещо середній стан, бачимо, що тут відсутня гумка на зумі, на трансфокаторі, також тут відсутня гумка на фокусері, а дана гумка потріскала. Так ось, не дивлячись на такий стан, оптика у даної труби в ідеальному стані і в ідеальному збереженні. Дану трубу спеціально для огляду прислав Саша, за що йому величезна подяка. Ну що ж, дана труба досить дорога на нашому ринку, я вважаю, вона дещо переоцінена. Вона дійсно краща, вона, ну, скажімо так, якісна по радянських мірках, але в нас вона відносно рідкісна, коштує досить дорого, і я вважаю, що вона не коштує своїх грошей саме на нашому ринку, оскільки завжди можна взяти щось краще. Тим не менше, труба спроектована досить розумно, гляньте, ховається вона разом з усім механізмом, розсувається ось таке положення, вона не є дуже громадна, до речі, рік виготовлення дев'яносто третій, є штативне гніздо, одна четверта під сучасні штативи. В принципі, труба зручна, хороша, окулярне поле зору в труби п'ятдесят градусів, так само як у, у радянських труб заводу «Аналіт Прилад», тобто зет ем, зет те чотири, і це на десять градусів більше, ніж у аналогічних туристах. Єдиний конструктивний недолік, який я бачу, це дуже близько передня лінза, тобто об'єктив, який легко зацарапати та пошкодити. А також об'єктив буде ловити бокові засвітки, тому навіть маленька бленда йому, в принципі, не заважатиме. Що стосується зображення, то труба доволі непогана, в принципі, по всьому полю вона достатньо різка, контраст у неї вище середнього, але не вище, ніж у тих же аналіт-приладівських трубах. Хроматизм відсутній, якихось явних аберацій тут не спостерігається, але тим не менше за рахунок своєї невеликої апертури труба робоча, скажімо так, дуже гарно робоча, десь до шістнадцяти крат.
Після шістнадцяти крат починається падіння яскравості, падіння контрасту, вихідна зіниця вже менше, ніж наше око, починається бокова засвітка в наших очах, при цьому, що на камеру труба ще залишається різкою, але на око вона вже дуже-дуже здає свої позиції. На двадцять ще хоч якось худо-бідно можна дивитися, на двадцять чотири навіть очима сфокусуватися дуже важко. Дуже. Формально дивитися, звісно ж, можна, але якість картинки, ну, бажає бути краща. Ну що ж, друзі, пропоную глянути тести, а далі підіб'ємо підсумки.
Ну що ж, глянемо, як показує дана зениця. Поставив на вісім крат і глянемо. Ось таке зображення. Досить гарно розрахований окуляр. Видно, що зображення різке в досить широкій зоні. І видно краї поля, що теж досить добре. Глянемо картинку в центрі поля. Отже, ось така картинка в центрі поля. Нагадую, це є вісім крат. Дуже важко тут зловити ідеально центр лінзи. Ну, загалом різкість хороша, якщо чесно. вісім крат взагалі не складно для даної труби. Ну що ж, переходимо на дванадцять крат. І дивимося, як показує труба при дванадцяти кратах. Ось таке зображення при дванадцяти кратах. Все ще залишається досить непогане. Контраст трохи вище середнього, але не максимальний, який би хотілося. Різкість досить хороша від краю поля до краю. Отже, глянемо дванадцять крат в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля при дванадцяти кратах. До отієї церкви ззаді близько чуть більше дев'яти кілометрів. Це друга церква, не та, що ми дивилися попередній раз. Отже, глянемо шістнадцять крат, і це вже погранична кратність для даної труби, коли залишається все ще гарне зображення. Ось така картинка, це є шістнадцять крат.
Видно ще досить добре, хоча вже проявляється певний дискомфорт. Отже, глянемо різкість в центрі поля при шістнадцяти кратах. Ось така різкість при шістнадцяти кратах в центрі поля з даної труби. Різкість досить непогана. Правда, дискомфорт уже присутній, вже треба ловити зображення. Вихідна зіниця дуже низька. Но зверніть увагу, хроматизму, мила немає. Картинка досить хороша. Ну що ж, двадцять ікс. І це вже виходить за межі комфортного в даній трубі. Контраст сильно падає, яскравість для очей дуже низька. І двадцять ікс тут уже так умовно робоче. Дивитися можна, відверто ще не прям жесть. Але зображення вже відверто слабовате. Глянемо різкість в центрі поля при двадцяти кратах. Ось така картинка при двадцяти кратах. Зловити тут зображення вже прям дуже важко. На око все виглядає дуже тускло. На камеру набагато краще, ніж очима. Таке теж буває. Ну і глянемо двадцять чотири крата. Тут уже все геть печально. Оце приблизно так само видно і очима. Контраст падає дуже сильно, зображення стає дуже тьмяне. Різкість зловити стає реально дуже важко. Дуже. Трубою користуватися дуже незручно. Формально кратність є. Формально навіть зображення не повний шлак, але це вже не є серйозний оптичний прилад. Ну і глянемо різкість в центрі. Це є зениця двадцять чотири крата. Ось таке зображення при двадцяти чотирьох кратах. І я вам скажу, на даний момент на камеру воно виглядає набагато краще, ніж очима. Дуже маленький вихідний зрачок в даної труби на двадцяти чотирьох кратах. Він менший, ніж в очі людей в день. І виходить, так якби частина зрачка засвічується. Камера ще більш-менш нормально сприймає. На око тут дивитися взагалі дуже важко.
Ну і давайте порівняємо нашу зеницю із ось такою трубою. Це є З Р Т чотириста шістдесят, вона двадцятикратна, вибачаюсь. І вона монолітна, вона не розкладається. Тут окуляр від бе вісім, ну чи від бе пе пе вісім. Тобто це є широка двадцятикратна труба. По ціні вона навіть дешевша, ніж дана зениця на нашому ринку. Зеницю виставив на двадцять крат, дивимося в зеницю. Ось таке зображення в зениці на двадцяти кратах. Приблизно таке ж воно і очима. А тепер глянемо З Р Т. Я думаю, різницю тут важко не помітити. Набагато кращий контраст, набагато краще поле. Труба набагато вище класу. При цьому вона компактна, без рухомих частин, нічого не висувається, не розкладається. Ну і давайте глянемо різкість в центрі, двадцять крат, зениця. Ось така різкість в центрі. Нагадую, до церкви більше дев'яти кілометрів. Час зйомки підібраний так, щоб атмосфера найменше плавала. Як ви розумієте, тут двадцять крат на оптиці, ще чотири крата на телефоні, навіть чуть більше. Тобто кратність ви уявляєте. Просто космічна. Приблизно так ми бачимо зображення в центрі, зображення оком. Ну і глянемо нашу З Р Т. Дуже важко зловити зображення, тому що я це все на вісу роблю, але явно видно, що контраст вищий у ЗРТшки. Очима вона сприймається теж як більш різка, з набагато ширшим полем. Тому краще вибрати таку трубу, аніж зеницю.
Ну що ж, друзі, ось така труба, в принципі, доволі якісна по радянських мірках, але коштує вона занадто дорого, як на нашому ринку, як для своєї якості. І можна взяти дуже фактично майже безкоштовну зет ем чотири двадцять на п'ятдесят, яка реально класна на двадцяти кратах, або зет ер те чотириста шістдесят, яка, крім того, що вона хороша на двадцяти кратах, вона ще й має класне широке поле, окулярне шістдесят вісім градусів, на відміну від п'ятдесяти. Тому, власне, з оглядки на наш ринок я дану трубу не рекомендую, хоча труба є доволі непогана. Ну що ж, друзі, якось так. Пишіть свої думки в коментарях, мали ви таку трубу чи не мали, до-, можливо, доводилось вам дивитися в таку трубу. Радий буду почитати. Всім пока!